Цю батарейку, то да. Це теж на 8, да, теж на 8 ГБ. Так, кульочок сміття. Так, адаптер якийсь, чарджер для USB-шки. Просто обичний адаптер. Я не думаю, що він потужний. 0,6 ампера. Ну, то що воно видно, що вони старенькі. Їх зараз не роблять. Що там ще є? Не так і багато, насправді. Так. Навушники дротові такі. І ще одні. О, соньки. Соньки можуть коштувати. Окей. Так, і ще один 3,5. Так. Ще один акумулятор. Така штука. Тоже золото. Да. Ой, тут вообще котлета й випала. Якраз покажу вам, хто не бачив. Така штука. Для чого це, я не знаю. Ну, такий мощний магніт. Але для чого, не хз. Так, отак. Подарункова коробочка така. Кому потрібна коробочка, купуйте разом з цим. Так, є таке. І сміття. От такі ще одні навушники. І ще один MP4 плеєр. В такому кольорі. Їх три. Да, попалася б мені ця палета в 2005-му, я вже про це говорив. Я б на цьому заробив дуже багато. Але зараз, в наш час, ну, це все більшість просто не ліквід. Хіба просто хто захоче взяти собі пофанитися, ну, не більше, як на мене. На цьому все, друзі. Ми завершуємо розпакування цієї палети. В нас або три великих, або шість маленьких випусків вже вийшли. Це я ще вирішу. Дякую всім, хто дивився. Дякую за підтримку, за коментарі, за те, що заходите в Телеграм на аукціони, купуєте. За це також дякую, тому що ви купуєте, а я закуповую на ці гроші нові посилки. І за рахунок цього і живе цей проект. Тому всім до зустрічі. Далі палета вже не буде, а поки не насобираємо на новий. Але ми переходимо і повертаємося до загублених посилок. УкрПошта, Нова пошта, все як завжди. Дякую та до зустрічі!